На цьому занятті ми познайомимось з функцією, яка носить назву обернена пропорційність. В загальному вигляді ця функція має ось такий вигляд. Для більш детального знайомства з її властивостями, графіком, давайте побудуємо її графік по точкам. Для цього зобразили систему координат, підготували, зробили таблицю. І зараз будемо знаходити для довільних значень аргументу відповідні значення функції. Ну, скажімо, лише замість k ми оберемо нехай y дорівнює 6 поділити на x. Візьмемо конкретну таку функцію, обернена пропорційність, подивимось, який графік вона має. Обираємо числа. Які числа? Х незалежна змінна і може в даному випадку набувати практично будь-яких значень, за винятком, увага, х не може бути нулем. Це поняття області визначення функції. І так, область визначення – це обмеження, яке накладається на аргумент. Х не дорівнює нулю. А значить, область визначення функції х будь-яке число, крім нуля. Отак це треба розуміти. Тобто область визначення х будь-яке, крім нуля. Це означає, що ми можемо от сюди в клітини замість змінної х підставляти будь-які числа. Але для зручності будемо обирати такі числа, щоб нам легко було виконувати ділення, щоб ми отримали цілі значення функції. Необхідно розглянути і від'ємні, і додатні значення аргументу. І так, мінус 6 візьмемо, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 1, 2, ну, можна ще додати 3. Достатньо. Це значення незалежної змінної, тому х називається незалежна, що ми обираємо незалежно не від чого. А y – це вже значення залежної змінної. Їх необхідно знаходити обчисленням. Отже, беремо мінус 6, підставляємо в дану функцію замість аргументу. 6 поділити на мінус 6 будемо мати мінус 1. 6 поділити на мінус 3 – мінус 2. 6 поділити на мінус 2 – мінус 3. 6 поділити на мінус 1 – мінус 6. 6 поділити на 1 – 6. 6 поділити на 2 – 3. 6 поділити на 3 – 2. Ось ми отримали достатню кількість точок, щоб зобразити їх на координатній площині і потім з'єднати лінію. І так починаємо. Точки мають ось такі координати.
Мінус 6, 1. Мінус 6 по осі абсцис. Мінус 1, мінус 2, 3, 4, 5, 6. Ось вона мінус 6, а значення тут 1. Це ось така точка. Ось отут точка. Наступна точка мінус 3, мінус 2. Мінус 3. Так. Мінус 6, мінус 1. Прошу пробачення. Ось вона. Наступна точка, бо мінус 1 же ось. Мінус 3, мінус 2. Мінус 3, мінус 2. Ось вона. Ось оця точка. Наступна точка мінус 1, мінус 6. Ось мінус 1, 3, 4, 5, 6. От мінус 6 у нас ось оця точка. Так, від'ємні значення аргументу всі вичерпали, так? Чи не всі? Мінус 3, мінус 2, мінус двійку я не взяв. Мінус 2, мінус 3. Ось отут іще точка буде. Тут мінус 3 значення. Можна з'єднати такою плавною лінією ось такий графік. Єдине, що ми не зупиняємось в цій точці, необхідно трошки продовжити, щоб графік виходив за межі точки, бо якщо він буде тут закінчуватись, це буде означати, що далі графік начебто не йде, а він насправді йде. Так, для додатніх значень x1 ось, y6. Це ось отут точка. X2, y3, x3, y2. Отак. Ну, можна ще одну точку взяти, можна отак і з'єднати. Ось такий графік ми отримали ось у цієї функції. Можна підписати y дорівнює 6 поділити на x. Кажуть, що графіком цієї функції є гіпербола, яка має дві вітки. Оця перша вітка знаходиться в першій координатній чверті, друга вітка знаходиться в третій координатній чверті. Зрозуміло, що якщо тут змінити число 6 на якесь інше, вітки будуть знаходитися в межах оцих чвертей, якщо це число буде додатнє. Давайте подивимося, якщо число буде від'ємне. Ну, скажімо, y дорівнює мінус 5, же нехай буде мінус 6 поділити на х. Беремо ті ж самі значення аргументу. Мінус 6, мінус 3, мінус 1, 1, 3, 6. Я навіть для двійки не беру вже. Підставляємо функцію замість значення аргументу мінус 6. Мінус 6 поділити на мінус 6 ми отримаємо одиницю. Мінус 6 поділити на мінус 3 отримали двійку.
Мінус 6 поділити на мінус 1 – 6. Мінус 6 поділити на 1 – мінус 6. Мінус 6 поділити на 3 – мінус 2. І мінус 6 поділити на 6 – мінус 1. Дивимося, де знаходяться отримані точки, в яких чвертях. Мінус 6, 1. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6 і 1. Ось вона точка. Значить, це ось оця точка. Мінус 3, мінус 2. Мінус 3, а, 2. Ось двійка. Оця точка. І мінус 1, 6. Мінус 1 і 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ось вона. Ось оця точка. Отже, отримали три точки в другій координатній чверті. Також плавною лінією з'єднуємо, отримуємо одну з віток гіперболи. Ці точки х одиниця, y мінус 6. Ось вона, мінус 6 координата. Ось оця точка. Х трійка, y мінус 2. І х6, 4, 5, 6, y1. Ось оця точка. З'єднуємо опять же, не зупиняємось на точці, ось таким чином. Це ми отримали графік функції y дорівнює мінус 6 поділити на x. З двох побудованих графіків, а тут два графіка, зверніть увагу, ось оце один графік вважається, і це другий графік. Можна зробити висновок, що у випадку, коли константа більша нуля, то графік функції знаходиться в першій і третій координатній чверті. У випадку, якщо константа менша нуля, графік функції знаходиться в другій і четвертій координатній чверті. Ну, звісно, може бути константа і дорівнювати нулю, але в цьому випадку краще взагалі отут написати обмеження k не дорівнює нулю, бо тоді в нас ми отримаємо пряму лінію, якщо ми говоримо про обернену пропорційність. Давайте подивимось, які ж властивості має ця функція, дивлячись на графік. Перша властивість, на яку ми одразу звернули увагу, що область визначення не є вся числова вісь. Область визначення і в цьому випадку, і в цьому випадку х не дорівнює нулю. Це значення, яких може набувати незалежна змінна. Область значення – це значення, яких може набувати залежна змінна. Дивимося, графік простягається Вгору як завгодно довго і вниз як завгодно також. А значить, y може набувати значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, область значень даної функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності за винятком вона не може бути дорівнювати нулю. Бо ми не можемо отримати y, значення y 0, якщо будемо перебирати будь-які ікси довільні. І так, область значень також y не дорівнює нулю. А це означає, що всі інші значення набуває. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Ну, ми тільки що сказали, що значення функції ніколи не дорівнює нулю в нашому випадку. І ще нулі функції гарно видно по графіку. Там, де нулі функції, графік функції перетинає вісь абсцис в точках в нулях. А в нашому випадку графік функції вісь абсцис не тут, не тут не перетинає. А значить, можна говорити, дивлячись і на графік, і на ось оцей запис, що нулів дана функція не має. Додатність, від'ємність. Давайте подивимось. Для іксів більших нуля функція додатня, бо вітка гіперболи лежить над віссю х. А якщо вона знаходиться, графік над віссю х, то говорять, що на цьому проміжку функція додатня. Для значення х меншого нуля, але це у випадку, коли k більше нуля, функція від'ємна, бо графік знаходиться під віссю абсцис. Тут навпаки, якщо k у нас від'ємне, то для іксів аргументів від нуля до плюс нескінченності функція від'ємна, графік, бачимо, знаходиться під віссю абсцис, а від мінус або для іксів менших нуля функція додатня. Ось такі властивості необхідно знати. І так, область визначення, область значення, нулі функції, додатність, від'ємність функції. Давайте подивимося, як будувати деякі графіки функцій трошки складніші, ніж даний, але вони зводяться до функції даного виду. Ну, скажімо так. Побудувати графік функції y дорівнює x додати 5, поділити на x квадраті додати 5х.
Щоб побудувати графік цієї функції, спочатку необхідно спростити частину рівняння, яка стоїть праворуч. А саме, ми можемо в знаменнику винести х за дужки і виконати скорочення. Отже, маємо y дорівнює х додати 5 поділити на х на х додати 5. Виконуємо скорочення і отримуємо y дорівнює 1 поділити на х. Якщо завдання не потребує побудови графіка, то ми можемо виконувати так зване схематичне зображення графіка. А для цього не потрібно таблицю малювати, достатньо просто розуміти, що оця константа, це ж функція y дорівнює k поділити на x. Якщо у нас k більше нуля, ми говорили, то вітки цієї гіперболи знаходяться в першій і третій чверті, а значить проходять якось так. Але в даної функції був знаменник, який ніс в собі деякі обмеження. І ось тут у нас залишився знаменник лише один. І область визначення цієї функції х не дорівнює нулю. Але ж область визначення початкової функції інша. І тому можна сказати, якщо ми хочемо побудувати графік, нам необхідно схематично зобразити графік цієї функції, але врахувати область визначення даної початкової функції. Область визначення її х квадраті додати 5х не дорівнює нулю. Або можна винести х за дужки і отримати, що х не дорівнює нулю і х не дорівнює мінус 5. Що це означає? Це означає, що в точках, аргументи яких 0 і мінус 5, графіка функції бути не може. В точці х дорівнює 0 ми графік і так бачимо, що відсутній. А ось в точці х дорівнює мінус 5 необхідно зробити так звану виколоту точку. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. І ось сюди малюється ось так. Це буде виколота точка. Отже, графік ось цієї функції, ось він звідси сюди, виколота точка, потім далі. А тут в першій чверті суцільна лінія, вона не має точок розриву. Давайте ще подивимось такі завдання, скажімо, Як визначити, чи проходить графік функції через задану точку, не виконуючи побудови? От, скажімо, y дорівнює 2 поділити на x. Чи проходить графік через точку А з координатами, скажімо, 1, 1? Чи проходить, чи ні? Звісно, якщо у нас буде графік побудований, ми спробуємо подивитися, але без побудови графіка. Для того, щоб це визначити, необхідно координати цієї точки підставити в рівняння функції. Якщо ми отримаємо правильну рівність, то це буде означати, що ця точка є розв'язком цього рівняння, а значить, графік функції через цю точку проходить. Підставляємо. Замість y необхідно підставити другу координату, замість x першу координату. Ми отримаємо y дорівнює 2 поділити на 1 ось з таким знаком питання. І очевидно бачимо, що y не дорівнює 1 не дорівнює 2. 1 не дорівнює 2. А це означає, що графік цієї функції через оцю точку не проходить. Не проходить. Давайте подивимось ще таке завдання. Відомо, що графік функції y дорівнює k поділити на x проходить через точку з координатами 1, 4. Знайти значення константи для даної функції, яка буде задовольняти даній вимозі. Так як нам відомо, що графік функції проходить ось через цю точку, то ми маємо право координати цієї точки підставити в рівняння функції. І ми отримаємо, замість y ми підставляємо четвірку, k поділити на одиницю. На одиницю. Замість х підставляємо одиницю. А звідси розв'язуємо рівняння. В даному випадку розв'язувати нічого не потрібно, бо k поділити на 1 це є k, і ми отримаємо 4 дорівнює k або k дорівнює 4. Отже, функція буде мати вигляд y дорівнює 4 поділити на х. Графік цієї функції буде проходити через задану точку. На цьому ми закінчили заняття. І це останнє заняття курсу. В наступному курсі ми будемо знайомитись з вами з арифметичними квадратними.